Чи духовний наставник має дуже великий вплив на Трампа і, відповідно, впливає на те, що Трамп не буде діяти проти України?
Оксана, ми запитали на сьогоднішній день, правильно? Тому і відповідь така, бачиш? Прямо карти говорять: ні, ні. На сьогоднішній день величезний вплив на Трампа мають ось так лікарі, в першу чергу, в другу чергу гроші.
Гроші.
І третя черга тільки духовний наставник. У нас прямо градація вже є.
Але все одно, в третю чергу, це значить плюс, плюсуємо, все правильно. Уточнимо, чи власне присутність духовного наставника в житті Трампа впливає на те, що Трамп не може собі дозволити зробити щось дуже зле Україні.
Це знаєш, як можна запитати, чи впливає проукраїнська позиція духовного наставника на те, що Трамп не може нічого поганого зробити Україні? Ось тут уже так, уявляєш, тут навіть біля духовного наставника прямо випала карта маніпуляцій, тобто духовний наставник конкретно не дає цього зробити і маніпулює Трампом, щоб по відношенню до України Трамп коректно поступав. Тут дуже цікаво, знаєш, чим маніпулює? По-перше, страшний суд, <laughs> що кожному дасть його справам. <laughs> І по-друге, маніпулює ще й здоров'ям, що не потрібно грішити, тому що буде дуже погано зі здоров'ям.
Слухай, про карму, певно, йому розказує. Він ж такий, що ну, гроші, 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 яка там карма в голові, а може раптом.